Знаєте, колись Зоря реально була силою. Вона боролась на рівних з Динамо та Шахтарем і, здавалося, ще трохи і зможе зачепитись за чемпіонство. Сезон за сезоном і від тієї Зорі майже нічого не лишилось. І тепер я хочу це змінити, почати все з нуля, підняти команду та повернути повагу. Бо Зоря – це клуб, який заслуговує на більше. А Володимир Народний відомий тим, що колись перебував в одному тренерському штабі з Віталієм Кварцяним, а ви знаєте його методи роботи. Всім привіт, ви на каналі Народний Плей. Сьогодні ми розпочинаємо кар'єру за Зорю в F C двадцять шість. Перед переглядом постав лайк, підпишись на канал та напиши в коментарях, чи сподобалось відео. чотири два один три саме таку схему використовує новий наставник Зорі, а з молодіжного складу до основи переходить Олександр Смітс. Молодий голландець має високий потенціал та ідеально впишеться в схему Народного. Перший тур поєдинок проти Колоса, і подивимось, як буде справлятись Будківський і взагалі чи потрібен нам новий форвард. У воротах Турбаєвський, справа в захисті Вантух, в центрі Янжич та Жордан, зліва Жуніньо, опорні півзахисники Башич та Кушніренко, атакуючий півзахисник Головкін, справа Слесар, зліва Вакула та на вістрі атаки Будківський. Краснічі в штрафному майданчику пробиває, але Турбаєвський спокійно, ніхто не накриває, той пробиває, і наш захисник грає рукою. Ну і це пенальті на п'ятнадцятій хвилині поєдинку. Зараз Турбаєвський проти Климчука. Климчук розбігається, та Турбаєвський тягне, йди сюди. Пас на Вантуха, Вантух обрізається, та Климчук на Третьякова, Третьяков пас в центр. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж нам зараз щастить. Я навіть не встиг зорієнтуватись. Пас на Краснічі. То віддає на Климчука і знову Турбаєвський. Гагнідзе на Краснічі, Краснічі далі на Третьякова, Третьяков пробиває, тут вже без шансів для нашого голкіпера. Перший тайм завершено один нуль, Колос попереду. А на другий тайм Олівейра замінить Головкіна. Пас ліворуч на Третьякова, Третьяков віддає на Климчука, і це просто знущання. Рапай. Рапай пробивається три нуль. Ой, як же ж, як же ж грає Жордан, тут Климчук в штрафному, ще удар Турбаєвський. Климчук, Рапай. Третьяков пробиває. Фінальний свисток, і Зоря поступається з рахунком нуль три. А ви пишіть в коментарях, хто зміг би підсилити нашу команду. Антон Глушенко в сфері інтересів Зорі. сімсот тридцять тисяч пропонуємо за Антона Глушенка. А представники Шахтаря просять більше мільйона. Друга пропозиція від Зорі вісімсот п'ятдесят тисяч. А донецький Шахтар погоджується. Ну і залишається підписати контракт з гравцем. І офіційно Антон Глушенко гравець Зорі. Також спробуємо підписати Андрія Борячука. Вони хочуть нашого вихованця Смітса. Ми, звичайно ж, не погоджуємося та пропонуємо сімсот тридцять дві тисячі. А керівництво епіцентру з радістю погоджується.
Неофіційно Андрій Борячук гравець Зорі. Також давайте зв'яжемось з Карпатами на рахунок трансферу Педросо. Карпати хочуть триста двадцять тисяч та Ігора Горбача. Давайте запропонуємо двісті. І Карпати погоджуються. Другий тур, поєдинок проти Олександрії, дебютує Глушенко, дебютує Педросо, та в другому таймі вийде Борячук. Приїхав після роботи і відразу ж записую відео, тому вибачайте, якщо щось не так. Ну і Кулаков з центра поля, Смирний. І відразу ж атакують господарі. Олександрія в атаці, Кулаков в штрафному майданчику майже. Вакула по правому фланзі. Пас в центр. Туди на Глушенка, Глушенко! Чому не замикав Будківський, я не знаю. В штрафному майданчику пас праворуч, Жота. Пас... Ой-ой-ой, пропускаємо, Кулаков забиває. Закидання ліворуч на Кару, Кара. Пас на Смирного, Смирний пробиває Торбаєвський. Ну міг він тут тягнути, як на мене. Олівейра. Глушенко, я надіюсь, він не в офсайді. В штрафному майданчику пробиває, Шевченко тягне. Пробиває, Педросо блокує і розпочинає контратаку Зорі. Ідеально він віддає на Вакулу, Вакула на Олівейру, Олівейра. Тришлюк на Борячука, Борячук в один дотик забиває, але з офсайду. Пас праворуч, Жота. Жота в штрафному майданчику пробиває навіть. Не підведи. Пас на Глушенка. Глушенко! Це вже його третій або четвертий шанс. Олівейра віддає передачу на Педросо. Педросо скидував на Жуніньо. І Жуніньо заробляє пенальті. І шанс для Борячука забити дебютний м'яч. Борячук розбігається, пробиває та забиває два один. І залишається двадцять дві хвилини, щоб хоча б зрівняти рахунок. Я думаю, у нас вийде. Кушніренко на Вакулу. І Вакула туди на Борячука. Борячук пробиває, не забиває. І зараз пропустимо третій. Кулаков пробиває. Добре, що є Торбаєвський, але що вже з цього? Що Глушенко, що Борячук, такі моменти не реалізовуєте. Можливо, навіть ще буде зараз удар Кара. Ще й пробиває Кара та забиває третій. І впевнена перемога Олександрії з рахунком три один.
А окрім цих двох поєдинків, сьогодні ми зіграємо проти Донецького Шахтаря, Львівського Руху та Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. І пропозиція від турецького клубу, вони пропонують двісті тисяч за Турбаєвського плюс свого ж голкіпера. І довго думаючи, я все-таки прийняв пропозицію. А на поєдинок проти Донецького Шахтаря з перших хвилин вийде Саленко, Борячук та Сміц. Де захисники, де захисники Криськів на ударній позиції, це один нуль. Як легко вони прошивають наш захист. Еліас пробиває. І зараз Олівейра, як же він тікає. І забий, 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 забиває Олівейра один один. Марлон. Бондаренко. Пробиває Педросо, блокує, ще удар від Бондаренка, на цей раз Турбаєвський. І як же Сміц віддав на Борячука. Борячук, екс-гравець Донецького Шахтаря, Олівейра на Смітса. І це буде легендарно. Сміц пробиває, Різник тягне. Йому всього шістнадцять, тому я думаю, можна пробачити. Ну, перший тайм завершено один один. Жуніньо. І ідеально просто відіграє Жуніньо. І зараз Глушенко з м'ячем по лівому фланзі. Набирає швидкість, набігає на нього Конопля, а то його майстерно обіграє, віддає передачу на Борячук, на Будківського, і Будківський забиває. Не проходить передача і знову Невертон з м'ячем. На ударній позиції пробиває Турбаєвський, тягне. Обрізається Жуніньо, Еліас. Переведення на Невертона, Невертон. Пробиває Невертон. На Вакулу, Вакула скидає, фінальний свисток. Дебютна перемога Володимира Народного та ще над ким? Над донецьким Шахтарем. А Турбаєвський став гравцем поєдинку. Чесно кажучи, я вже не хочу, щоб він покидав нашу команду. Ну і Микита Турбаєвський покидає нашу команду. Давайте дамо шанс для Бозана. Фернандо. Притула підлаштовує під удар, пробиває, але Бурак тягне. Розпочинає контратаку Зорі Будківський. Яку ж передачу він віддає на Вакулу? Вакула встигає. І це гол один нуль. Це просто асист сезону. Асист сезону. По- по-іншому це просто не назвеш. Чесно кажучи, я вже навіть слово до слова зв'язати не можу, але для вас я запишу ще цей поєдинок та проти Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Я думаю, ви мене зрозумієте та не буде купи хейту в мою сторону. Башич на Олівейру. Олівейра на Будківського. І Будківський на ударній позиції пробивається два нуль.
Після перших двох стартових поєдинків я навіть не очікував такої гри від Будківського. Невдала передача була, але Глушенко все ще з м'ячем, передача на Будківського. Будківський в один дотик пробивається. Це дубль, це дубль все ж таки, це дубль. Але тридцять друга хвилина, Зоря, можливо, навіть ставить крапку в цьому поєдинку. А Глушенко вже практично відпрацював всі витрачені на нього гроші. На Фала, Фал, Фал пробиває, і тут Бурак тягне. Все ж таки удар від воріт. Ну і перший тайм завершено нуль три на користь Зорі. Башич перехоплює і відразу йде передача на Будківського. Будківський з м'ячем. Підключається Олівейра, пас на Олівейру, і це чотири нуль. А Будківський забиває сам та дає забивати іншим. І знову Квасниця, передача на Фала, Фал пробиває Бурак. Будківський під, підбирає під себе, пробиває, Герета забирає до рук. Вже в штрафному майданчику прострілює на Вакулу, Вакула! Що ж це за сейв від Герети? І фінальний свисток, дуже впевнена перемога Луганської Зорі з рахунком чотири нуль. На поєдинок проти Металіста дев'ятнадцять п'ять, а з перших хвилин вийде Сміт замість Глушенка, замість Жордана вийде Ескінья. Ну і в заключному поєдинку на сьогодні я би хотів перемогти. Вбігає в штрафний майданчик, пас в центр Когут, віддає передачу, який промах. Юрченко удар, Бурак тягне. І Жуніньо. Ще одна передача, і Сміт забиває свій дебютний м'яч у футболці Луганської Зорі. Ну це йому однозначно придасть впевненості. Передача на Будківського. Той перший на м'ячі пробиває з метрів одинадцяти та забиває другий м'яч. Барселона б ним пишалась, але він наш. Пас на Педросо. Антюх пробиває, та ми пропускаємо все ж таки. Та він навіть вже біжить по-іншому після забитого. Сміц. Пас на Кушніренка. Кушніренко, який м'яч! А Сміц оформлює ще й гольовий пас. Когут. Удар по воротах, і який м'яч забиває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну й три два на користь Зорі після першого тайму. Зебергія. Пас на Когута, Когут пробивається три три. Сміц. На Дришлюка, Дришлюк. Пас проходить на Бурячука, Бурячук пробивається чотири три. Навів штрафну удар головою, Бурак тягне. Навішує Юрченко, ще удар головою, Педросо грає рукою. І Бурак проти Забергії.
Пере... Поперечка! Добивання немає і контратака Зорі. Сміц. Давай туди. Борячук. Педросо. Педросо, зараз віддавай асист або забивай, ти реабілітувався. М- Мічин. Передача на Борячука. Борячук швидше всього в офсайді, ні, пробиває. І п'ять три. Калюжний віддає передачу на Юрченка. Юрченко на Забергію. Забергія на ударній позиції забиває четвертий. І фінальний свисток, Зоря все ж таки перестрілює Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. дев'ять забитих м'ячів в поєдинку – це просто щось. А після п'яти поєдинків Зоря знаходиться на третій сходинці, маючи дев'ять залікових балів. Три перемоги, дві поразки, дванадцять забитих, одинадцять пропущених. Серед лідерів Динамо та Олександрія, Шахтар лише на сьомій позиції. А на цьому будемо закінчувати. Три лайки, я знімаю продовження. З вами був Народний Плей. На все добре.